Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні робив обробку нашого винограду від хвороб. Для цього використовував шавіт. Це в нас фунгіцид контактно-системний широкого спектру. На винограді він лікує мільдью, оїдіум, сіру гниль, чорну плямистість та антракноз. Цього року будемо використовувати його та тестувати на своїх виноградниках. Також ще додав антистресант після зворотніх заморозків. Він добре розкачує наш виноград. І на стадії, коли виноград має три-п'ять листків, потрібно робити обробку, щоб молоді пагони в нас не підхватили хворобу. Вже на деяких кущах бачив трошки антракнозу, тому сьогодні провели обробку всього винограду. Ось на одному кущі вже трошки видно, як пішов антракноз. Це в нас фунгіцид контактно-системний, тому він вилікує і від антракнозу. Будемо дивитися, як він працює на винограді. Ще з ним не працювали. Обробку фунгіцидами проводимо після зворотних заморозків, для того, щоб гроші не тратити впусту, а також після нормування. Тобто сьогодні пройшли, виламали двійники, трійники пусті, пагони холості, і вже по залишеній зеленій частині обробили нашими препаратами. Хто ще не обробляв, обробляйте. Це дуже важливо. Все, друзі, бувайте. Всього найкращого.